Ти вірно відчуваєш, я пішла, тому що все зробила, що потрібно. Прощала навіть більше, ніж могла. Любила так, як любить мати рідна. Ніхто не винен, жодної вини. Природа неповторна, бездоганна. Буває серце – царство множини. Бува єдина, серцю Богом дана. То я якраз з останнього числа. Втім, кожному близькі свої святині. Я все зробила з того, що могла, а любою не стала і понині. Моя любов, як ніжне пташеня, росте і вчиться до небес літати. Вона завжди була лише моя і буде птахом лагідним зростати. Одного дня зів'є собі гніздо над дахом, де стомилися чекати. Повір, якби було не все одно, то вистачило б сили написати.